Січу капусту. Так, кришу цибулю четвертинками. Включаю плиту, висипала цибулю у казанок. І підтушкую. Спочатку великий вогонь, щоб нагрілася казанок, зараз маленький, накрию кришкою. Додаю моркву, вона в мене морожена. Так, поки розмерзається. Капусту вкинула і вливаю десь пів стакана води. А тепер можу зробити більший вогонь, щоб швидше закипіло. Сьогодні мені хочеться положити лаврового листа, маленькі кусочки, ось я положила. Зараз трошки посолю. Поперчу.
Так, вода закипіла. Прижму трошки. Накриваю кришкою, роблю маленький вогонь. Чекаю, щоб усілася трохи капуста. Так, капуста трошки усілася. Поки я тут готовила капусту, готовила ковбаски, поставила м'ясо у мультиварку-скороварку, щоб воно швидше приготовилося, щоб мені не ждати. От воно приготовилося, я хочу, щоб воно набралося смаку з капустою, і буду я його з капустою і їсти. Так, сховала в капусту, роблю більший вогонь, викладаю томатну пасту, вона в мене морожена із трикутничка, це десь половину трикутничка. Ну, на вигляд десь столова ложка. Ну, з таким невеличким верхом. Так. Ще я сюди викладу помитий чорнослив копчений. От сьогодні мені захотілося от такого смаку. Бо капуста на гарнір. Гарнір же теж можна міняти, і смак капусти можна міняти. От я хочу поміняти смак капусти. Трошки буде м'яса, тут кісточки, хай тушкуються. Так, вода кипить там внизу. Накриваю кришкою, роблю маленький вогонь. Ну, от вирішила заглянути, що тут. Вода є. Томатна паста розмерзлася. За кілька раз перемішається. За один раз перемішувати не буду.
Так. Мало води, може пригоріти. Добавлю трошки води. Збільшую вогонь, щоб вода швидше закипіла. Добавляю води. З водою воно і легше розмішається тоді. Бачите, вода закипіла, накриваю кришкою і зменшую вогонь. Так, заглядаємо, капуста кипить, но вона ще не готова. Пахне уже чорносливом. Наберу, попробую на сіль. Кидаю морожений перчик. Кришкою. Капусту відкрила, багато рідини, зробила більший вогонь і відкрила її. Хай трошки випарується. І так, рідина трохи випарувалася. Не вся, але капуста буде розквашена. Я хочу, щоб вона трошки хрустіла. Виключаю. Капуста в мене вийшла дуже смачна, ароматна.